Народився, а чом третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину по всій Україні. Христос се рождає.
Славімо Його!
Дальше. Двоє. Вішати на задачу. Двоє карликів в Кремлі говорять, ми пуп землі. Українці не бояться, колядують, веселяться. В нашій дупі стільки газу, пук, ще й вам дамо пораду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!